Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Андрій Куликов працює при мікрофоні інформаційного маратону Громадського радіо, наш звукорежисер Євген Глібов, продюсер програми Влад Вергун, колега Оля Русіна вже в десятій нуль нуль подасть вам черговий випуск новин Громадського радіо, а колега Яра Федоренко є зараз відповідальним за трансляцію у Ютубі і, ну, потім обов'язково буде ще й запис цієї розмови. У нас надзвичайно обізнаний і цікавий співрозмовник зараз – це виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький. З ним можна говорити на будь-яку тему, яку досліджує інститут, а цього разу вона така, що я би сказав, коли крає серце, а коли обнадіює серце кожної українки і українця. Йдеться про ставлення до можливих, а може й неможливих, територіальних поступок для припинення війни. Будь ласка, пане Антоне, чому вирішили саме зараз провести це дослідження і які найпомітніші, найважливіші результати?
Доброго ранку. Насправді це запитання вже є моніторинговим, ми його ставимо з травня дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми протягом року бачимо динаміку, як українці ставляться до можливих поступок. Чи варто йти на поступки для якнайшвидшого миру і, скажімо, збереження незалежності хоча б у нинішніх кордонах, які контролюються урядом, чи не можна йти на поступки, навіть якщо війна буде йти довше і будуть інші ризики. Я до того, що респонденти розуміли, що це не просто в цілому я проти поступок, а респонденти готові йти на ризик довшої війни, аби тільки не поступатися поступками, поступатися землями. І ми бачимо, що і зараз вісімдесят чотири відсотки українців проти жодних територіальних поступок, і лише десять відсотків готові на певні поступки. Що важливо, що з травня дві тисячі двадцять другого року цей показник практично не змінюється. Він завжди був в ці періоди в межах вісімдесят два — вісімдесят сім відсотків. Хоча потрібно розуміти, що травень був достатньо складним двадцять другого року. Цей травень, до речі, так само був складний, тому що він був до останніх нещодавних подій, і це фактично виснажливі бої в Бахмуті, це була непроста зима, це були теж тисячі втрат і руйнувань, але українці все одно зберігають цю непохитність. І насправді багатьом нашим коментаторам ми бачимо деякі закид, що дані такі не дуже цікаві, може нуднуваті, що вони не змінюються. Але насправді це показово, що попри всі насичені роком події, українці не втрачають віру і готові стояти. І це, до речі, потужний аргумент для наших партнерів на Заході показати, що е, нас не зламали. Тобто всі ці кулуарні, латентні розмови про те, що а може домовитися, там десь поговорити, вони будуть розбиватися о тотальне неприйняття українцями.
Пане Антоне, ми якби за замовчуванням маємо на увазі, що йдеться про територіальні поступки на користь Росії. Але іноді в наших інших сусідів виникають ідеї, іноді вони прямо про це говорять, іноді вдягають майку, там футболку, скажімо, із позначенням Великої Угорщини, до якої входять частина українських земель. Наскільки ви вважаєте, ми маємо звертати увагу також на те і вести мову, наприклад, про територіальні поступки задля зміни політики деяких держав відносно України?
Ви знаєте, <clears throat> це питання більш релевантне для міжнародних експертів. Вони, я впевнений, скажуть, що якщо почати хоч якісь поступки, то у інших сусідів теж можуть з'явитися певні апетити. І така торгівля землями, вона буде йти всупереч порядку, який склався і який підтримував безпеку. Тому що далі це може поширитись за Україну, що буде означати, що сусід в певній біді, на нього можна натиснути і вичавити з нього все. Якщо говорити про соціологічну складову, і насправді проводилося опитування населення Закарпатської області, Галичини і так далі, в різні роки, навіть в останні роки, і абсолютна більшість населення цих територій проти від'єднання від України. Я навіть більше скажу, ми в дві тисячі чотирнадцятому році, от ми постійно це нагадуємо, в квітні, в дуже важкий період, тільки завершилася Революція Гідності, сумнівна легітимність для багатьох людей нової влади, яка пішла після втечі Януковича. І навіть на Донбасі тоді більша більшість населення, більше половини були проти від'єднання від України. Хоча інформаційно був найслабше таке дно, можна сказати. І Донбас ми тоді могли опитувати повністю. Після цього, коли люди побачили окупацію Криму, бійню на Донбасі, поведінку Росії, відповідно, зрозуміло, всіх тільки зміцнилася думка, що ні, ми не поступаємося землями. Крім цього, за всі роки ми бачимо зростання громадянської ідентичності як українців. Українці від початку дев'яностих до зараз все більше ідентифікують себе як саме громадян України. Таких зараз близько вісімдесят відсотків, тобто в першу чергу я вважаю себе не киянином, а громадянином України. І це незалежно від мови, від регіону походження, від інших аспектів віку. Тобто у, у нас реально формується така громадянська ідентичність в різних регіонах. Вона може бути трохи відрізнятися, але насправді основний результат – це що абсолютна більшість у всіх регіонах. І це, звісно, такий запобіжник від будь-яких ідей від'єднання чи поділу України, чи торговлі території.
Ну і історія свідчить, от справедливо сказав Антон Грушецький, що коли поступатися, то апетити агресорів лише розпалюються. Передісторія Другої світової війни та Чехословаччині скільки віддали, в тому числі частину земель втратила на користь Угорщини тодішньої.
Було створено маріонеткову словацьку державу для Рейху, ну і так далі, і так далі. Дякую вам за цю думку, пане Антоне. Нагадаю, Антон Грушецький – це виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології. Ми обговорюємо результати моніторингового дослідження про ставлення українок і українців до пропозицій щодо територіальних поступок. І, як завжди, регіональний аспект, регіональний вимір тут важливий. Що ваше нинішнє?
Наразі ситуація, от один з наслідків вторгнення – це подолання останніх регіональних розбіжностей, які мали місце в Україні. У нас більше немає розбіжностей суттєвих, які стосувалися, скажімо, вступу до Є С чи НАТО. На цьому етапі у нас більшість в усіх регіонах за вступ. І щодо, щодо поступок, навіть на сході і півдні, от коли ми запитуємо про регіональний вимір в цих питаннях, ми як гіпотетично припускаємо, що жителі півдня і сходу чи російськомовні громадяни можуть більше хотіти поступок. Насправді це не так. Навіть на сході України, який зараз особливо потерпає від бойових дій, і на півдні більше вісімдесят відсотків проти будь-яких поступок агресору. Тобто там люди так же само, лише свої десять-п'ятнадцять відсотків, які готові йти на поступки, але це нормальний показник. Ми розуміємо, що деякі люди могли втомитися, могли втратити багато. Тобто це не означає, що ці десять-п'ятнадцять відсотків це є певними зрадниками. Тобто це є різні фактори, які можуть впливати на людей. І це абсолютна меншість. Тобто в даному випадку Схід і Захід разом, те, про що ми мріяли двадцять років, що дійсно це буде не просто єднання, коли там ланцюг єдності таких ідейної активної меншості, це вже дійсно єднання на рівні широких мас, і це принципова відмінність нинішньої України від України в попередні роки.
Пане Антоне, от коли ви ставите запитання, я маю на увазі Київський міжнародний інститут соціології про а, українські землі, чи ви колись проводили дослідження, наскільки е, наші люди пов'язують землі із людьми? Адже поступка землями – це означає поступка сотнями тисяч, а може й мільйонами людей.
Ви знаєте, у нас подібне запитання було після чотирнадцятого року, тому коли ми ставили запитання, що Україна має в першу чергу повертати землі, чи людей, чи і землі, і людей. Насправді, у нас є ця зв'язка земля плюс людина. Тобто люди розуміють, що це наша земля, але на якій живуть наші люди. І, до речі, ми минулого року вже після окупації частин території на півдні і сході ставили запитання, як ви ставитеся до людей, які там залишаються? Тому що все-таки був популярний наратив, що ті, хто там залишилися, живуть в окупації, це там латентні зрадники, там, ждуни чи інакше. Насправді, все одно абсолютна більшість українців, дев'яносто відсотків, вважають, що люди, які зараз живуть на окупованих територіях після двадцять четвертого лютого, це наші співгромадяни. Вони опинилися в таких обставинах, ми повинні їх визволяти.
І ця думка, вона теж популярна в усіх регіонах, поширена. Тобто люди бачать не просто землю, а бачать наших друзів, родичів, сусідів, яким не пощастило і з певних обставин живуть, але яких потрібно визволяти від цього ярма.
Пане Антоне, от в зв'язку з цим ще запитання щойно мені спало на думку. А, ну, напевно, це дуже важко виміряти, але мірою звільнення українських територій, та от минулого року чимало територій були деокуповані, визволені, наскільки а, впливає той досвід, який люди отримали, в тому числі і вставлені до тих, хто а, був в окупації або є в окупації. Бо, напевно, людина, яка пережила окупацію, вона може змінити ставлення до тих, хто зараз в окупації. То наскільки цей процес впливає на результати? Відчутно чи невідчутно, от з вашого фахового погляду і знання?
Переживання в окупації – це, безумовно, травматичний досвід. І насправді от в травні двадцять другого року у нас ще була можливість опитувати людей в окупації, хоча пройшло від окупації всього декілька місяців, але люди, серед них все одно більшість поділяла абсолютно проукраїнські погляди. Але це було, скажімо, трохи менше, ніж середньоукраїнський рівень, тому що люди могли бачити цю зневіру навколо, всі ці жахіття, і дійсно тою чи більшою мірою хотіли просто вижити. І це нормальне бажання для людини, тобто засудження не має бути. Важливо, що на цьому етапі абсолютна більшість українців, ми, до речі, в опитуваннях це показуємо, немає якогось негативного ставлення до людей з окупованих територій, але люди можуть самі до себе так ставитися. Не може здаватися, що більшість населення в Україні під впливом, до речі, закордонної пропаганди, це один з наративів, що начебто ці люди будуть сприйматися як люди другого сорту, і тому вони будуть самі себе стигматизувати таким досвідом. І це, до речі, стосується і біженців за кордоном, багато з яких також можуть думати, що до них ставляться погано в Україні, хоча за опитуванням абсолютно більшість українців ставиться нормально і до біженців за кордоном, і до внутрішньо переміщених осіб, і співчуває їм, і ми розуміємо всі ці проблеми. Але оці, до речі, клини розколів можуть відбуватися більше ззовні. Але ви праві, з цими людьми треба працювати і ще раз доносити, що ви наші співгромадяни. <clears throat> На прикладі Херсона ми бачимо ці радість визволення, і це той процес, скажімо, там реабілітації, адаптації, який показує, що Херсон на вустах у людей продовжує бути. Зараз ми співчуваємо всьому, що відбувається, ми бачимо цю масштабну допомогу на низовому рівні херсонцям. І це ще раз має показувати жителям інших територій, що ви пережили страшний досвід, але ми тут всі готові допомагати. І для цієї там нормальної відбудови і воз'єднання.
Пане Антоне, дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, що співрозмовник наш Антон Грушецький, він виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології, і йшлося про моніторингове дослідження ставлення українок і українців до пропозицій про здачу чи про поступки територіями. О, а до речі, от мені ще одне запитання спало на думку. Я дуже уважно вас слухаю, але іноді захоплююся тим, що ви сказали останнім, і підзабуваю. Коли ви сказали пропаганда з-за кордону, ви маєте на увазі лише російську чи і іншу? Бо я припускаю, ви б сказали російська пропаганда, якщо тільки російська.
Насправді це був літературний більше зворот за кордоном, можна сказати, як пропаганда нашого сусіда. Переважно це російська, але, до речі, потрібно розуміти, що деякі дуже формалістські застосування стандартів журналістики західними медіа також можна призводити до таких небажаних наслідків, тому що ми всі бачили, що ми, насправді, українці зараз один теж з наслідків – це долання певного комплексу меншовартості перед Заходом, тому що ми стільки там обожествляли, наприклад, все, що було на Заході, наприклад, журналістика. Але зараз, коли ми бачимо на прикладі Каховської ГЕС ці заголовки, ці умовно збалансовані статті, там, де треба почути думку іншої сторони, як називається, це також може мати негативний вплив, тому що коли ви бачите, скажімо, як західні журналісти у двадцять другому році ми провели інтерв'ю з жителем Каховки, який за Україну, який за Росію. Яке може скластися враження, що п'ятдесят на п'ятдесят у місті Каховка за Україну, але це неправда. За всіма опитуваннями до вторгнення і навіть за можливістю досягнути людей після вторгнення, абсолютно більшість жителів Каховки, Нової Каховки – це українські громадяни, які за Україну. Але такі от статті складають враження, відкладають, що все-таки там багато людей за Росію. І це може формувати певне негативне ставлення до них. Тому в цьому випадку мова не стільки про цілеспрямовану пропаганду, скільки про те, що в двадцять першому столітті треба переглядати деякі підходи, в тому числі в сфері журналістики, а не намагатися показувати себе в білому пальто гуманістично орієнтованими е, такими взірцями, які можуть моралізаторствувати для українців.
Ну що ж, тепер із чистим сумлінням, принаймні на певний час, кажу Антонові Грушецькому дякую за це інтерв'ю. Нагадаю, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології.